Щоб зробити цільовий ремонт квартири і не переплачувати, треба узгодити продукт, який надає забудовник, з вашими цілями на квартиру. В цьому відео ми розберемо те, що може запропонувати нам ринок нерухомості, а в наступному поговоримо про цілі. Перше. Open space – відкритий простір для вільного планування, ніяких вкладень з боку забудовника. Підходить для дизайнерського ремонту, якісного для вас, для вашої сім'ї або в оренду в преміальному сегменті. Друге. Квартира з чорновим оздобленням. В даному варіанті забудовник зробить штукатурку, стяжку, прокладе мінімальні комунікації. Так як він на обсязі отримує суттєві знижки на роботи, на матеріали, він інвесторам запропонує чорнову, чорнове оздоблення за вигідною ціною, але якість ремонту може бути спірною. Даний варіант підійде для дизайнерського, так і стандартного ремонту. Це універсальне рішення. Третє. Квартира з ремонтом від забудовника. Одразу можна в ній проживати або передати ключі орендарям. Але я не рекомендую такі квартири купувати з метою робити ремонт під себе. Навіщо платити двічі? Який би тип квартири ви не обрали, треба відповідально прийняти квартиру у забудовника, перевірити документи, технічний стан квартири, огороджувальні конструкції, вентиляцію, комунікації, обладнання. Робіть запит, ми допоможемо.